Вітаю вас, друзі! Сьогодні, е, значить, перефрезували дві діляночки для редисочки. Собі будемо сіяти редисочку. Зараз покажу, як перефрезувало. І от що я отакі от добрива давав. Давав їх ще на початку зими. От, ще сніг лежав у нас. Вони якраз добре розчинились і всі пішли в ґрунт, так як і треба, в принципі. Тому що їх взагалі-то треба було дати ще з осені, ну я про це не подумав. От така от тут у нас виходить азоту от вісім, фосфору п'ятнадцять і калія тридцять відсотків. Так як редиска у нас любить фосфор, але ще більше вона любить калій, тому я от таку діамофосочку давав. От, давав от таку пачку, скільки тут? Тут три кілограма, по-моєму. Ото я дав на ті дві діляночки, кожна діляночка півтора метра шириною і два, так, дванадцять довжиною. От. От. Ну що. Ем, значить, зараз покажу, яку ми редиску будемо висівати. Так? А ви е, тим часом е, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, натисніть на дзвіночок для того, щоб не пропустити жодне відео. Ну що, поїхали дивитися земельку. Отак от перефрезували ми. Земелька пухкенька, волога. Ну і глибина тут прилічна, от десь сантиметрів п'ятнадцять до двадцяти. Ну я глибоко брав, я за три-чотири рази пройшов. З кожним разом виставляв все більше і більше глибину. Ну, от такі дві діляночки. У нас тут, тут, тут такі по дванадцять метрів кожна. Так, ну що, поїхали дивитися, яка редиска.